Вітаю вас, діти, і запрошую на заняття з ліплення. І сьогодні ми з вами будемо ліпити гостинці для нашого гостя. Подивіться, хто до нас завітав? Так, до нас завітав зайчик. А що люблять їсти зайчики? Як ви думаєте? Правильно, овочі, капусту, моркву, бурячок. Ну що ж, ідемо на город за гостинцями для нашого зайчика. Дітки, а що ж таке город? Давайте з вами пригадаємо. Город – це ділянка землі, на якій ростуть овочі. І сьогодні я ще хочу прочитати віршовану казку, яку написала Олена Пчілка. А називається віршована казка «Ходить гарбуз по городу». Тож сідайте зручно і слухайте уважно. Олена Пчілка, «Ходить гарбуз по городу». Ходить гарбуз по городу, питається свого роду. Ой, чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові. Обізвалась жовта диня, гарбузова господиня. І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвались огірочки, гарбузові сини й дочки. І ще живі, ще й здорові всі родичі гарбузові. Обізвалася морквиця, гарбузова сестриця. І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвались буряки, гарбузові свояки. І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвалась бараболя, а за нею і квасоля. І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові.
Обізвався старий біб. Я задержав увесь рід. Ой ти, гарбуз, ти перістий, і з чим тебе будем їсти? Миска пшона, шматок сала, от до мене вся приправа. Дітки, та хто самий головний на городі, самий великий? Це гарбуз. А хто до нього обізвався? До нього обізвалися огірочки, і жовта диня, і морква, і буряки, і біб, і квасоля, і бараболя. Всі сказали йому, що всі живі і здорові, всі родичі гарбузові. Дітки, і я сьогодні хочу вам запропонувати виліпити всю гарбузову родину. Ну, для того, щоб гарно працювати, треба підготувати ручки. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вийшли пальці погулять. Погуляли, погуляли, а ще трішки пострибали. Почав дощик накрапать. Стали пальчики тікать. Ось наші пальчики готові працювати. Дітки, давайте пригадаємо, хто обізвався до гарбуза. Перша обізвалась жовта диня. Колір дині жовтий. Який в неї розмір? Диня велика. Беремо великий шматок. Передаємо пластилін з ручки в ручку, щоб він став м'який. Скочуємо кульку на дощечки. Кулька у нас є, тепер її трішки видовжимо.
Так, динька у нас є. Треба зробити їй зеленого хвостика. Відрізаємо маленький шматочок. І робимо ось таку довгеньку паличку. Тепер її скручуємо, бо у дині хвостик такий скручений. І кріпимо до нашої дині. Так, динька готова. Потім обізвалися до гарбуза огірочки. Огірочки якого кольору? Так, беремо зелений. Відрізаємо невеличкі шматочки пластиліну. І розкочуємо в паличку. Два огірочка у нас є. Можна їм зробити ще колючки, бо огірочок на дотик у нас який? Шершавий, в колючках. І обов'язково зробимо хвостик огірочкам. Так, які гарні в нас огірочки. Ще хто говорив з гарбузом? Так, морквиця. Морква у нас помаранчева. Беремо помаранчевий пластилін. За розміром морква яка? Маленька. Тому відрізаємо невеличкий шматочок. Так, бачите, отут загострюємо знизу. І робимо їй ще листочки. Один листочок і другий.
А ще хто говорив до нашого гарбуза? Говорили буряки. Буряки у нас червоні. За розміром вони середнього розміру. І скочуємо кульку. Так, тепер робимо хвостик буряку. Ось видовжуємо з одного кінця. І нам треба зробити листочки. Другий листочок. А тепер ми з вами виліпимо головного на цьому городі. Це наш гарбуз. Він має помаранчевий колір. Гарбуз у нас великий. Робимо велику кульку. Тепер він у нас який ребристий. Робимо йому такі от ребра. Трішки приплющуємо його і робимо йому хвостика. Закручуємо. А ось і сам гарбуз. Діти, подивіться, яка гарна гарбузова родина. Це овочі, які виросли на городі. Я думаю, нам зайчик скаже велике дякую за такі осінні гостинці для нього. А я вам дякую за увагу і буду чекати на вас на наступних заняттях.